У рік пам'яті, присвячений до двохсотріччя Тараса Григоровича Шевченка, у місті Волочиськ постала його велична постать. Пам'ятник встановлено у центрі міста біля школи. Кажуть, це буде сприяти патріотичному духу підростаючого покоління.
Коли я до школи сьогодні заходив, до мене Шевченко всміхнувся, і поглядом щирим мене він проводив, до ранця мого доторкнувся.
Ви сьогодні є достовірними свідками епохально-історичної події. Сьогодні на терені трьохсот сімдесятитрьохрічного міста Волочиська вперше, повторюю, вперше відкриваємо пам'ятник не ідолам імперським, не катам Червоного царства сатани, а славному сину українського народу.
Завдяки Миколі Федчишину тепер і красується велична постать Кобзаря. Він подав заявку на створення пам'ятника. На конкурсній основі із робіт трьох скульпторів обрали роботу тернопільського майстра Івана Сенсятло. Проект створювався за рахунок міської ради.
Я думаю, що цей пам'ятник буде таким острівцем культури і не тільки культури, а якогось ідейного виховання нашого волочиського молодого покоління. Адже сьогодні ті думки і ті ідеї, які наш Кобзар висловлював у своїх поетичних рядках, вони сьогодні актуальні як ніколи.
Благодійний фонд «Ми поруч» також активно приймає участь у таких проектах та всіляко підтримує громаду.
Немає в районі жодної справи, жодної турботи громади, до якої не долучався фонд депутата, народного депутата Сергія Петровича Лабазюка. І всі питання, яким живе, які турбують громаду, фонд наділяє, приділяє належну увагу. Ось і сьогодні при відкритті пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку фонд прийняв відповідну участь, фонд приймає участь у цих заходах, які проводяться, і ми надіємося, що це буде для дальшого розвитку нашої громади.
Святкову стрічку перерізали й обласні посадовці. Вони вкотре спробували доторкнутися до духовного і, можливо, навіть перейнятися цим.
Майбутнє нашої країни залежить від історії. Ми розуміємо, хто не знає історії, той не може йти в майбутнє. Тому маємо можливість, маємо історію і повинні її пронести вперед.
Ми з вами зустрілись тут, щоб згадати славного Кобзаря, згадати його заповіт і жити далі по-новому, так, як того хотів Кобзар, щоб в нашій сім'ї новій, вольній ми жили.